28 роки. Інформує керуючий справами секретар виконавчого комітету Олександр Качан. Будь ласка.
Даний проект рішення на сайті був оприлюднений, до нього надходили зміни. Зараз розкажу, які зміни були запропоновані. Питання розглянуто на двох комісіях. На одній, перша комісія — це комісія депутатської діяльності, етики та регламенту Краківського, і друга, на якій було підтримано програму зі змінами. І на другій комісії, це бюджетній, Янчука Василя Івановича, комісія не підтримала зміни, тому я детальніше на них зупинюся. Зміни стосувалися підтримки органів самоорганізації населення. Хто ще не знає, скажу, у нас зареєстрований орган самоорганізації населення квартальний комітет «Добробут», який здійснює свою діяльність на 13 вулицях в селищі Березина. Там обрана голова Батрак Любов Васильівна, і вона запропонувала зміни до цієї програми, і Краківський Юрій Станіславович. Почнемо з депутата. Давайте дві правки, які він вносить. Перша, дослівно зачитаю, щоб було зрозуміло. Зміцнення бази органів самоорганізації населення і передбачено, пропонує 200 тисяч на ці цілі. Чого вони будуть стосуватися? Компенсація вартості проїзду, послуг мобільного зв'язку, забезпечення канцтоварами, оргтехнікою. Тобто ці видатки 200 тисяч пропонується передати саме на ці цілі, на цей орган самоорганізації населення. І друга правка – проведення урочистостей до Дня місцевого самоврядування. Також 200 тисяч на проведення святкового концерту, відзначення активних сподвижників самоврядування. Це правки Краківського. І тепер зачитаю правки Батрак Любов Васильівни, голови цієї організації. Створення і підтримка органів самоорганізації населення 800 тисяч, мається на увазі на 4 роки, тому що, знаєте, програми приймаються на 4 роки. І що планується за ці кошти, на що ці кошти потратити? Компенсація вартості проїзду, забезпечення канцтоварами, оргтехнікою. Ну, комісія з депутатської діяльності, етики підтримала ці правки і хоче, щоб їх винесли саме в цій редакції. Комісія ж бюджетна каже, що ми ці правки не підтримуємо і просимо прийняти програму без змін. Хочу акцентувати увагу на тому, що вчора депутат Краківський вже оприлюднив на своїй фейсбук-сторінці офіційній, на якій він там каже, що депутати не підтримують, і вони вже з Любов Васильівною переписуються, не підтримують органи самоорганізації населення, які самі ж створюють, і Ну, таким чином залишають собі кошти сільська рада для дерибану. То в мене інше питання. А це не дерибан, оце що вони пропонують? На канцтовари, на компенсацію вартості проїзду і таке інше. В той же час, добавлю ще, була запропонована до розгляду на комісіях програма, вона на сесію не виноситься, але я вже повністю до вас інформацію доведу. Програма підтримки органів самоорганізації населення, в якій передбачено, в якій вони пропонували передбачити такі видатки. Забезпечення участі ОСН у вирішенні питань місцевого самоврядування 40 тисяч. Придбання обладнання і канцелярських товарів знову ж таки 80 тисяч. Придбання сміттєвих баків 66 тисяч. Виплата матеріальної допомоги головам та секретарям ОСН 200 тисяч. Фінансування оренди та оплати комунальних послуг приміщень для роботи ОСН 40 тисяч. І це в той час, коли ми їм надаємо приміщення сількомсервісу комунального підприємства, за яке орендну плату платити не потрібно. Комунальні послуги платить підприємство, вони лише користуються. Я думаю, що вони не відмовлять користуватися оргтехнікою і таке інше, якщо треба буде там роздрукувати документи. Канцтовари сільська рада готова їм дати, якщо їм там потрібно пачку бумаги, чи скільки, ручки і таке інше. Сміттєві баки готові придбати по програмі благоустрою, так як це профільна програма, яка займається цим, і таке інше. Їм на комісії запропоновано зустрітися, створити робочу групу з розгляду цих питань, напрацювати якийсь шлях для вирішення їхніх проблем, але тим не менш маємо на сьогодні таку колізію, де з боку населення, ну, кажуть, що депутати чинять їм супротив якийсь.
Не розумію позицію.
Да, є нерозуміння деяке, тому виноситься це питання зараз на ваш розгляд, і я пропоную цю програму затвердити без змін запропонованих.
Чи зрозуміли депутати для себе, як ви маєте голосувати? Ну, щоб, я маю на увазі, щоб не було думаєш за одне, а голосуєш не так. Чи зрозуміло?
Голосуємо за програму без змін.
Без змін це, Олександр Вікторович, це скільки виділяється? Нічого їм не виділяється, чи щось їм виділяється?
Поки що нічого. З нового року, да, дивіться, з нового року буде зібрана робоча група за їх участі.
Ага, от так от і скажіть, що ми пропонуємо.
Можете депутати долучитися, будуть фахівці сільської ради, напрацюються реальні потреби їхні, які можуть фінансуватися з бюджету. І це все внесемо до відповідних програм, а не цієї програми. Це програма місцевого самоврядування. В них По статуту діяльність здебільшого благоустрій. Благоустрій, озеленення, тому і ці питання вони вправі вирішувати на своєму окрузі, ну, на тих вулицях 13, на яких вони створили цей комітет.
Ну, а в ОТГ трошки більше, як 13 вулиць, правда? Якщо тільки таку суму на 13 вулиць, то що тоді остальне?
Ну, так, тому тут має бути якась збалансована позиція.
Так, і що це за оргтехніка за 800 тисяч?
Якщо їм дійсно потрібна підтримка, то треба зважати, який відсоток з бюджету вони можуть розраховувати знову.
А, да. То ми вже от з Довганем уже от говоримо про це, що це
Якийсь має бути баланс.
То ми голосуємо за?
Голосуємо, якщо ви підтримуєте цю програму без цих правок, що я зачитав, без змін.
без змін.
За?
За.
Тобто ми підтримуємо без змін.
Да.
Так, голосуємо за. А хтось проти?
Ще питання є?
Ні, нема.
Може, їм було б залишити якихось 3 тисячі 5 хоча б подивитися,
Дивіться,
Вони навіть шляху використання свого
щоб вони там попрацювали, побачили.
ми не відмовляємося.
Це на громадських засадах отримують.
Послухайте, то давайте ми всім виділимо тоді, ми депутати, на телефони, на все інше.
Ні, ми не відмовляємося їм виділити якісь кошти, але розумні і на розумні цілі, які будуть обумовлені в перших числах нового року.
І не так просто їм виділити кошти, тому що там ще є казначейство, там ще потрібно бути до того заступника і голови, ще потрібен бути бухгалтер, ще потрібні бути.
Це ж казначейство, це ж там же ж механізм свій має бути, це ж не просто дати.
Економісти.
Тому без засідання робочої групи ми, наприклад, зараз я не бачу, що ми можемо створювати щось і давати.
Ну, на сьогоднішній день вже є запити.
Василь Станіславович, дивіться, в Зарванцях теж немає старости. Да?
Дивіться,
Зарванці теж можуть захотіти, правда?
Це до старости немає відношення.
Так це буде недоцільно, якщо ми
Вже
Дивіться,
землю
хочуть, 800 тисяч.
дивіться, шановні колеги, діло в тому, що тут треба ще подивитися час від того, коли прийнятий цей був закон і по якому вони. Час вже пройшов достатньо великий проміжок часу. Зараз все йде через прозорі офіси. Даже оцей квартальний комітет, питання, чи він може видавати там якісь довідки. Повноважень в них немає. Ну, я думаю, що потрібно десь йти на зустріч, десь підтримувати самоорганізацію населення, але треба розібратись, у нас ще такого не було, ми не бачимо алгоритму і не бачимо дороги, як ми по ній підемо. Тому я з ними говорив, домовились ми про те, що ми визначимося десь в січні місяці, ми зберемо робочу групу по цьому питанню. Повідомить Катерина Миколаївна депутатів, може так само приєднуватися. Так, ще питання. Якщо немає питань, я ставлю восьме питання на голосування. Голосуємо. Дякую, Олександр Юрійович. Голосуємо.